Як ви вже зрозуміли по назві відео, сьогодні я хочу вам розказати, куди же подівались анімації. Річ в тім, що останній час на моєму каналі ви можете бачити тільки одні реакції. Насправді анімацій я заготовив багато, але ні одну не закінчив і немає просто рішимості її доробити. Тому ось немає із цього анімацій. Така ж ситуація і з Майнкрафтом. Тільки із-за того, що роблю реакції, в мене тратиться на це багато часу. І в Майнкрафт нема. Майнкрафт, я, звичайно, багато чого можу зняти, але одному нудно грати. Куди дівся ж Майнкрафт Хардкор? Тут вже ситуація інша. Останній раз Майнкрафт Хардкор дуже давно у мене на каналі був. Аж рік тому. Але я робив 2 чи 3 хардкора, і всі неочікувано обірвались. Це зв'язано з оновленнями Майнкрафта, за якого в мене тупо стираються світи, моди і все, що я понароблював. Тому от всі хардкори отак от постарались неочікувано. Ось, надіюсь, що вам сподобалось відео. І так, я вирішив, що реакції більше не буду робити. Бо за більше, ніж один тиждень я набрав 3 перегляди в реакції, тому я вирішив, що я реакції більше робити не буду. Постараюсь робити ті відосики, які я робив раніше. А іменно анімації, проходження, всякі моменти і, можливо, навіть озвучки. Так що ось. Надіюсь, що вам ось. З вами був Антон TV. І всім до побачення. І так, якщо ви хочете другу частину, то поставте багато лайків і напишіть, про що саме мені зняти другу частину. Ну, а ще вперше на моєму каналі я покажу в кінці фан-арти про мене і мою командочку. Так що ось дивіться.